Разу кожної недільної програми ми бачимо, що прасад у нас є самою популярною подією. Тому що, як правило, на прасад приходить більше всього людей. А про що це говорить? Як ви думаєте? Що прасад – це самий великий нектар? Да, це факт. Але чому? Ви знаєте чому? Чому ми всі йдемо саме сюди, на прасад, а не йдемо десь в інше місце чи кудись в гості?
А, так.
І ми кожну неділю приходимо сюди. А знаєте чому? Тому що ті, хто готують, повторюють святе ім'я. І істина в тому, що святе ім'я – це саме солодке, що є. Тому, якщо кожен з нас буде щиро повторювати святі імена, і цей умонастрій, він потім відображається в тому, що ми готуємо для Господа чудовий прасад. Так що, слідуючи цьому, я хотів би прославити насамперед відданих, які були задіяні в приготуванні прасаду. І це дуже стабільна і хороша команда. І я не знаю сьогодні, хто був керівником, але я знаю, що там була Матаджі Наталя Хом'як, Матаджі Анурадха.
Хто це?
Хто
це? Тебе питаю.
Матаджі Наталя.
Ну, щось я.
Добре, вони зайняті. Давайте подякуємо відданим, які готували прасад сьогодні. Харібол! Харібол! Харібол!
Вікрама Махарадж, молодость.
Давайте подякуємо тим, хто так чи інакше прийняв участь у підготуванні цього недільного фестивалю. І насамперед я хотів би, щоб ми подякували нашому дорогому Гопакумару Прабху, який займався нашими дітьми. Чому нашими? Тому що так має бути, що діти відданих мають бути дітьми нас всіх. Ось тому давайте подякуємо Гопакумару, який займався нашими дітьми в свідомості Крішни і давав нам можливість співати кіртан і слухати прасад. Ой, слухати Крішна Катху. <laughs> Про прасад пізніше. Харібол! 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 Також мені ось підказують, що у дружини Гопакумара Прабху, Матаджі Нікунджарані, в п'ятницю було день народження. Тож це дуже дивовижна особистість, чиста віддана, яка багато зусиль, незважаючи на те, що в неї є діти, багато дітей, і вона виховує їх в свідомості Крішни. Вона також багато зусиль прикладає, щоб Служити в храмі, регулярно відвідує програми, слідує садхані і також займається в департаменті пуджі з відповідальністю. Тож давайте привітаємо Матаджі Кунджарані з її днем народження і прославимо. Харібол!
Харібол! Харібол!
Харібол! Матаджі Кунджарані кі
джай!
Хочу сказати, що у нас сьогодні буде також Харінама. Наші дорогі брахмачарі, вони одразу після прасаду поїдуть на Харінаму, тому хто бажає, є ще місця в автобусі їхньому, хто бажає приєднатися до Харінами, ви можете якомога швидше прийняти прасад і приєднатися до цієї групи. Але також у нас є після прасаду можливість послужити, про яку я зараз розповім. І також після прасаду будуть в 6-й годині вечора недільні зустрічі, де ми можемо познайомитися поближче, поспілкуватися, відкрити серця, задати питання, які нас хвилюють. І після недільних зустрічей, хто лишиться, можуть прийняти участь в кіртані. Але після прасаду нам для того, щоб відбулися недільні зустрічі, нам потрібно зробити буде прибирання вівтарні. І ви знаєте, прибирати в храмі Господа — це дуже велика милість, і не кожний навіть отримує цю милість, щоб безпосередньо в храмі Господа прибирати. Якщо ви приходите в якийсь храм, чи може до церкви, чи хто куди, в будь-яку релігію, нам не завжди достається можливість послужити. Ми приходимо зі своїми питаннями, але тут є можливість зайнятися чистим відданим служінням під керівництвом дуже хороших відданих. У нас тут є Володимир Прабху і Матаджі Юля, ось вони підняли руки. Тому хто бажає сьогодні послужити Господу Чайтаньї, Господу Нітянанді і також його відданим при прибиранні вівтарної і митті роздаточного посуду, підніміть, будь ласка, руку. Харібол. Тож після, можливо, в когось ще виникне таке бажання, ви можете приєднатися після прасаду одразу до Володимира Прабху та Матаджі Юлії. Хочу сказати, що насправді вам всім треба подякувати, тому що цей храм існує якимись маленькими чи великими зусиллями тих, хто сюди приходить.
І хтось може багато, хтось не має часу, хтось може менше, хтось, от, наприклад, деякі віддані, вони приходять там ще в інші дні тижня, роблять якесь служіння або приймають участь в будівництві, хтось приходить раніше, готує прасад на недільний фестиваль, хтось приходить в суботу, готує Food for Life. Але насправді задіяні всі. І якщо ви можете бути задіяними, хочете прийняти участь, в чому у нас от зараз відбувається і ремонт приміщення на другому поверсі, і також у нас є програма «Їжа життя», у нас є харінами майже кожен день. Ви можете приєднуватися до цих програм, і також ви можете підтримувати ці програми своїми пожертвами. Якщо ви бажаєте зробити пожертву на функціонування храму, на недільний фестиваль або на ремонт храму, що дуже зараз потрібно, тому що це зараз триває в активній фазі, ви можете це зробити на карту храму, або в скриньку для пожертв, або особисто мені, я можу прийняти ваші пожертви після прасаду на виході з вівтарного храму. Харе Кришна. Тепер давайте помолимось перед тим, як приймати прасад, щоб ми навіть це виконували як служіння Господу в правильному настрої. Махапрасаде Говінде.
Махапрасаде Говінде.
Намо Брахманья Вайшнаве.
Намо Брахманья Вайшнаве.
Сарва Пунья Вратам Враджам.
Сарва Пунья Вратам Враджам.
Вишвасванайва Джаяте.
Вишвасванайва Джаяте.
Шарира Видьябджа.
Шарира Видьябджа.
Джодендрия Дахика.
Джодендрия Дахика.
Дживе Пхеле.
Дживе Пхеле.
Вишая Сагоре.
Вишая Сагоре.
Тара Мадхе Джихвати.
Тара Мадхе Джихвати.
Лобхамой Судурмати.
Лобхамой Судурмати.
Таке Джета.
Таке Джета.
Катхина Самсаре.
Катхина Самсаре.
Кришна Пара Даямой.
Кришна Пара Даямой.
Корибаре Джихва Джай.
Корибаре Джихва Джай.
Свапрасад.
Свапрасад.
Ана дило бхай.
Ана дило бхай.
Се Аннамрита пао.
Се Аннамрита пао.
Радха Кришна гуна гао.
Радха Кришна гуна гао.
Преме дако.
Преме дако.
Шри Чайтанья Нитай.
Шри Чайтанья Нитай.
Джай Шри Кришна Чайтанья.
Джай Шри Кришна Чайтанья.
Прабху Нитянанда.
Прабху Нитянанда.
Шри Адвайта Гададхара.
Шри Адвайта Гададхара.
Шривасади Гаура Бхакта Вринда.
Шривасади Гаура Бхакта Вринда.
Харе Кришна, Харе Кришна.
Харе Кришна, Харе Кришна.
Кришна Кришна, Харе Харе.
Кришна Кришна, Харе Харе.
Харе Рама, Харе Рама.
Харе Рама, Харе Рама.
Рама Рама, Харе Харе.
Рама Рама, Харе Харе.
Шри Бхагават Прасад ки.
Джай.
Шрила Прабхупада ки.
Джай.
Нитай Гаура Премананде. Смачного вам прасад.
А, ще кришечки зараз дам. Там, в алтарний.